Низку різдвяних свят, що тривають з сьомого по дев'ятнадцяте січня, завершує свято Водохреща. І з цим днем у нашого народу пов'язано чимало християнських вірувань та народних звичаїв. Що ж це за свято? Що знають про нього люди?
девятнадцатого числа э, крещение. Э, Он это религиозный праздник, большой. Вот, и поэтому все православные люди, даже и неправославные, все равно, э, ну как, э, стараются чтить этот праздник.
Дуже важливе свято в нашому житті. Іоанн хрестив Ісуса Христа іменно в цей день, і ми празднуємо цей день.
Перед тем, як родився Ісус Христос, родився Иоанн Креститель, для того, чтобы приготовить путь, э, путь э, Иисусу Христу. И принимали водное крещение, очищались. Вот. И Иисус Христос также принимал водное крещение.
Ісуса Христа хрестили в ріці Іордан. І на Западній Україні вони вітаються там, е, Христос хрещається, а відповідає в Іордан ріки.
Свято Водохреща – це дуже велике свято, яке дуже повинен святкувати кожен, кожна християнська людина. Воно є дуже важливе.
Водохрещення – це дуже велике свято релігіозне. От. Кожна людина старається в цей день піти до церкви, освятити воду, тому що ця вода дуже цілюща, от, вона ісціляє больних людей. І кожна хазяйка должна мати в себе в домі цю воду. І з давніх давен, коли Ісуса Христа, ну, хрестили в Йорданській воді, і так люди з давен-давен притримуються цього свята.
Це дуже великий праздник, такий як Пасха, як Тройця. Це найбільший праздник, що Ісус Христос народився. На Водохреща його хрестять.
Сам праздник водное крещение, ну, как для меня, как я понимаю, вот, это, ну, сам ритуал, это есть, ну, для каждого человека благословение, ну, от Бога. Вот, как бы, это дар перед покаянием. Вот, и я благодарю Господа, что я имею возможность понимать, что это такое.
Це е, фінал різдвяних свят, треба сказати. Е, в цей день, починаючи з ночі, ще з трьох годин е, ночі, вся вода, яка знаходиться на нашій планеті, вважається свяченою водою. Ви можете спокійно набирати цю воду до е, ємкостей і зберігати її протягом цілого року.
Люди вірять, що в ніч на Водохреща на мить вщухає вітер, запановує велика тиша і відкриваються небеса. У цей час можна загадати будь-яке бажання або просити Бога про щось, і це обов'язково здійсниться, якщо вірити.
Особливої сили набуває вода у всіх водоймах. Вода стає цілющою.
Люди йдуть до церкви і в цей день, е, хоч і морози, і не дивляться на те, що, ну, е, щоб ісцілити своє здоров'я, вони стараються окунутися в річці, от, і набратися сили, да, від цієї води, від е, цього свята.
А купаються в цей день не тільки ті, що являються моржами, а купаються всі, хто бажає, для того, щоб очистити свою душу, очистити себе і е, продовжувати життя в новому році з таким хорошим настроєм, з хорошим здоров'ям.
На Водохреща е, люди, м, ну, якби м, купаясь, е, знімають із себе всі старі гріхи.
На Водохреща обов'язково потрібно купатися в ставку, прорубуючи проруб і після молебена священника, тобто освящення водойома, обов'язково. І обов'язково скупатися. Це один день в рік, який треба це обов'язково робити.
Люди купаються, н- вода цілюща на цей день, і люди купаються, щоб ісцілитися. Це дуже-дуже великий праздник, якась душа, якась радісна на цей праздник.
И человек, когда, э, когда принимает водное крещение, прощаются ему все грехи, принимает Иисуса в свое сердце, ну, это, процесс, это жизненный процесс каждого христианина. И я бы пожелал, чтобы в нашем городе каждый э, от малого до большого видели и знали милость Божию и милость Иисуса Христа в жизни. Потому что у меня в жизни был период, когда мне пришлось принять водное крещение, заключить совет, завет с Господом. Вот. И Господь вышел мне навстречу и благословил меня и мою семью. У меня ребенок есть, вот годик как моему сыну. Это очень э, как бы хорошее свято, хороший праздник. Слава Богу!
Вода цього дня стає цілющою, зцілює від хвороб та злого ока.
И с восемнадцатого на девятнадцатое, ну, так как я знаю своих родителей, э, в часов двенадцать ночи и м, полностью до утра, и даже и утром э, святит вот эту воду. Вот. И ста- я стараюсь тоже. У меня двое детей, внуки. Я вот и внучке говорю, она ей семь лет, то же самое. И мы тоже девятнадцатого пойдем. И мне нравится, что в нашей церкви не обязательно вот утром приходить часа четыре или пять, а можно в течение дня набрать эту воду, и она святая. И вот так вот э, я знаю, что если набрать, то она держится целый год, и можно ее использовать.
Хрещенська вода, вона є як будто би іон- іонізована, <laughs> вона цілюща. Е, Ця вода дуже ніколи не портиться. І завжди люди Старі люди в селі, наприклад, то вони завжди освящували своє господарство, освячували свою скотину. І також, е, коли захворіє хтось, то, е, звичайно, вживають хрещену воду.
Якщо є діти малі, щоб дітей умивати цією водою, щоб вони не, не боліли би. Так же само е, і люди пили цю воду, і умивалися при е, болезнях, при згла... коли глазили. Цією водою о, люди лічилися.
І ця вода є дуже цілюща, так як освячувався сам Ісус Христос. І тому повинен кожен християнин шанувати це свято. Завжди цього дня йдуть, йдуть в церкву освячувати воду і тримають цю воду на протязі року, приймають її при різних хворобах та коли незгоди чи щось трапилось у людей.
В цей день е, с- в нас вода є священна, вона цілюща в озерах, річках, е, криницях, е, при будь-якій хворобі. Ця вода, е, м, ну, як людина може вилікувати, вона йде е, священна, е, несе якісь е, певні цілющі властивості.
Оберігає від всякої нечисті, від всяких негараздів, так сказати. Так що з вісімнадцятого по дев'ятнадцяте, з дванадцяти годин ночі, вона у всіх істочниках буде свячена.
Молоді дівчата вмиваються свяченою водою, поклавши на дно миски червону калину, щоб бути гарною та молодою. Свяченою водою освячують дім всередині та зовні, кроплять худобу, город, подвір'я.
Е, Цей день батюшка ходив, святив хати, е, е, в колодці.
Приходять додому, освячують приміщення на дворі там, е, е, освячують, тобто обризують приміщення, де животні знаходяться, для того, щоб нечиста сила, так би сказати, виводилася з дому. Раніше цьому не вірили, не вірили, тому що при совєтах, як би сказати, це було ну, недовіра якась до, до Бога. Зараз люди пішли більше вірять, більше. Нехай, нехай допомагає всім.
Да еще при советской власти исследовали, там, ну, это секретные были исследования, вода меняет свои свойства. Две недели до и две недели после. Почему, до сих пор объяснить не могут. Значит, вода, во-первых, она, ну, как считается, из колодца первым набрать, она является святой. И она очень долго хранится, обладает некоторыми леч- лечебными свойствами. Ну, одно время, не одно, а долго считали, что это, что серебряным крестом туда окунают, но это оказалось, что это не то. Ну, ведь нечистої сили помогає, І лікувальна вона, э, лекарство, ну, таблетки, допустим, рекомендуется запивать вот этой водой.
Щоб був достаток в хаті, щоб було здоров'я в хаті. От е, батюшка й каже, що от починайте з самого дальнього вугла і всю хату окропіть, і все у вас буде хорошо, і, і коло корови, щоб вона не билася, і, і коло свиней, і коло всього покропити, щоб все росло хорошо, щоб, ну, це вода цілюща.
Я знаю, что она целительная. Она приносит, вот кто болеет, этот, э, ну, выздоравливают люди. Даже если не болеют, мне кажется, оно как бы поднимает, вот человек здоровый, но оно поднимает дух. Вот, какая-то уверенность, потому что видите, как у нас сейчас в стране какая-то неопределенность. Вот, и мне кажется, что-то надо верить, верить в лучшее. И слава Богу, что есть вот эти у нас праздники религиозные, потому что они как-то поддерживают нас и дают уверенности нам, нашим детям, внукам и всем людям, которые вот есть. И я считаю, что это надо действительно делать, верить в это, и Бог это нам поможет.
Я знаю то, що Господь ісцеляє. От, що Бог ісцеляє, якщо хто попросить. Просіть, і дано буде вам. Оце з вірою, як віра є в людини, то, звісно, Бог буде ісцеляти. Ну і без гріха людина должна бути.
Вода свячена вважається помічною від всіх бід, які може б- зустрічатися і випадати на їхню долю. А тому перед тим, е, як, наприклад, навіть е, сп- е, вжити свячену проскурку, перед цим треба вип- напитися свяченою водою і потім їсти свячену проскурку. Ну, а взагалі, е, за християнським звичаєм, це помічна вода.
Желательно при... иметь эту воду и оздоравливаться этой водой.
Дуже цілюща, е, нею діток напувають, для хазяйства хороша. Це, мабуть, якась сила звідти, е, що так, ну, говорять, помічна вона.
Вода е, становиться чарівною, вона має цілющі властивості. Оскільки ми живемо в, в країні, де більшість православних, і, от, і ходимо до церкви, і всі м, віримо в Бога, так, і цей не, непростий час для нашої країни. Треба вірити в Бога і сподіватися на добро.
Дело не в воде святой. Само исцеление – это личный, личный призыв самого человека, больной он, и, и, ну, там, или физически, или душевно. Есть разные моменты у человека. Это когда человек напрямую при- обращается к Иисусу Христу. У него есть понимание, что только Христос может исцели- исцелить, восстановить и освободить от какого-то недуга или от какой-то зависимости. От алкогольной там, или от наркомании, ну, от разных вещей таких. Вот сам процесс, он идет, он не от воды, а от Христа, от милости Божией. То есть каждый человек на земле должен понимать, что освобождает и исцеляет не вода, а Христос. Что сама икона, она не есть исцеление, да, Христос исцеляет. Но икона сама, да, она просто как бы напоминает каждому человеку, что вот как бы есть Христос, да. Но мы что не верим в иконы.
Мы верим в Христа.
вісімнадцятого січня готувалась остання кутя, голодна. Цей день важко не працювали, накривали стіл непарною кількістю страв. Після вечері кутю забирали з покуття, де вона мала стояти із святвечора, промовляючи: «Іди, кутя з покуття, а узвар на базар».
Кінчаються свята і починається розстрілювати кутю. Все розстріл куті, навіть козаки в свій час розстрілювали. Для них це було дуже важливе свято. Ну і ми теж <laughs> придержуємося цього.
двадцять першого числа збираються громади, дозволяється ще колядувати. І в вечірній час, коли зайде сонечко, коли появляються перші зірки на небосхилі, то е, обов'язково розстрілюють кутю. Мисливці збирали спеціальну групу, брали гвинтівки і виходили на майдан і розстрілювали кутю. Після цього колядувати вже аж до введення в храм Пресвятої Богородиці четвертого грудня не дозволялось колядувати. Є таке забобони або таке повір'я, що той, хто колядує в цей час, в нього кури нести, не будуть нестися. А тому це все треба люди враховували.
Ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте січня магічна і чарівна. Можна загадати бажання та просити Бога про його здійснення. І в переддень Великого свята Водохреща люди висловлюють свої побажання та сподіваються на Божу милість.
Бажаю всім балтянам бути здоровими, щасливими, щоб у кожній сім'ї була злагода, достаток. Нехай щастя і здоров'я всім.
І саме головне, щоб було тихо, не було війни, щоб всі люди були здорові і щоб достатку, і щоб наші землі не продавалися, і щоб в нас був якийсь мир, якась стабільність у, в Україні. Так уже хочеться цього.
Хотіла побажати крепкого здоров'я, е, хотіла побажати успіху, щастя кожній людині, і щоб вона завжди вірила в чудо, і щоб це чудо спро- супроводжувало її на протязі всього життя.
Головне, щоб мирне небо було, щоб оце саме головне здоров'я.
Я би побажала від себе е, громадянам города Балти, щоб вони мали здоров'я, е, мир, щоб був. Вот, і всього саме найкращого, щоб діти не боліли, їхні внуки, і щоб Бог укріпляв їх.
Бажаю всім здоров'я та радості.
Желаю, щоб вони приблизились до Бога, очищалися, і життя буде в них прекрасна.
По-перше, я побажав би нашій державі миру, єдності. Я побажав би нашим громадянам, не тільки нашої громади, а всієї України, бути віддані Україні, Е, Сьогодні дуже важливо, каже, спілкуємося на українській мові, тому що це є визначенням нашого українського роду, української нації. І дай Боже, щоб земля нам добре вродила цього року, щоб ми при всіх ось таких складностях мали хороший врожай, а буде хороший врожай сільськогосподарських культур, буде достаток кожній сім'ї.
Саме головне — щастя, здоров'я і взаємопонімання, тому що в наш такий тяжкий вік, якщо ми не будемо понімати друг друга, уважати друг друга, то ми нічого в житті не доб'ємося.
Я бы пожелал всем людям, да, в этом городе Божьих благословений, чтобы наша молодежь, наши дети были под опекой Божией. А это все зависит от родителей. Пусть просто Господь благословит всех родителей. И у меня нету родителей, но я вот смотрю сейчас как бы на молодых людей, вот, и просто при первой беседе, при первой встрече всегда говорю: слушайте маму. Я когда-то не слушался, сейчас жалею об этом. Ну, как бы вот такие вещи. И пусть просто будет мудрость у родителей правильно воспитывать детей в библейском контексте, контексте. Потому что, ну, вопрос в этом всем. Это все в одном, да, как заповеди. Люби ближнего, люби Господа, правильно? Как бы мое пожелание, чтобы в этом городе не было наркомании, алкоголизма, чтобы была здоровая нация, здоровая молодежь. Чтобы вот, вот мои такие пожелания, чтобы все были довольны и не болели.
Бажаю всім мешканцям Балти миру, по-перше, злагоди в кожних домівках, добра, взаєморозуміння, здоров'я, це вже як Бог дасть. Будемо надіятись на краще.
Водохреща, я гадаю, що поможе нам всім скріпитися духом і стати е, крепшими і вірити на краще нашої країни і взагалі Балтського району також. Е, Пользуюсь е, случаєм, хочу привітати всіх е, з новорічними святами, з Різдвом, е, також свято Водохреща. Е, Бажаю всього найкращого, е, щастя, добробуту вашим сім'ям, здоров'я вашим близьким. Всього найкращого.
Я бажаю в цьому году, це дві тисячі сімнадцятий рік, всім балтівчанам, всім, всій Україні доброго е, ж- життя, здоров'я. І м, побажаю, щоб був би мир. Мир. А саме головне — мир.
Я б сказав би не на рік, на їхнє все останнє життя. Здоров'я, щастя, добробуту. Ще скажу по-своєму, щоб пчоли роїлися і гроші водилися.
Самое главное, что здоровье, э, не только вот здоровье именно материальное, но и духовное, и физическое, вот, веру. Никогда не надо унывать. Вот, даже если что-то будет плохое, то оно все равно, этот, э, как, оно пройдет, эта полоса света, это п- п- плохая. И благодаря это, этому празднику действительно вот мы верим в чудо, и оно будет. И я вообще хочу пожелать, если людям кому-то тяжело, тех, даже кто-то не может пойти в церковь, так просто помолиться м, на- над иконкой. И в основном стараться всем делать добра, вот, и помогать всем, даже вот последнее отдавать И мне кажется, и не думать это, э, что кто-то тебе когда-то даст. Не надо это думать. Просто делать людям добра и желать поступками все. И спасибо вам. То же самое с наступающими праздниками. Пускай Бог вас оберегает, укрепляет. И вашим семьям всем.